Всім привіт! Ви на каналі PlayStation Game World, і сьогодні я роблю відео, там як ми з другом граємо в Minecraft. У нас буде, е, я буду мером, а він буде, е, ну, коротше, він буде жителем моєго міста.
Всім привіт. Всім привіт дуже.
Е, Це буде вже третє появлення його на моєму каналі. Так що все, давай, починаємо гру. Е, вот моє місто. Зараз ми переключаємося в виж... Виж... ну, коротше, виживальний режим. І будемо зараз е, робити нашу, ну, історію. Так. Давай. Я мер. Е... Поки що ніхто ні на що не жалується. Це мерія. Тут. Це мій другий поверх для життя.
Тук-тук-тук!
Добре.
Колись буде вже нормальна їда, тут постачати будуть.
А ну, е, можу дати вам тільки борщ.
Ти прикалуєшся, вже третій день жру одну плоть від цих зомбаків.
Так, щас треба. Е, Так, кажуть, що у нас. е, Ді- е, Шовковський, кажуть, що у нас погані дороги. Так що треба щас поремонтувати їх.
Ті жителі на ваші дороги жалуються. Тут якийсь марсоход, то що якийсь Марс, по-вашому.
Так, зароблюємо. Опа, так. Ну все, с дорогами мы наладили. Плюс э, денежки в бюджет сэкономили чуть-чуть.
Які денежки в бюджет, не будемо жалуватись. Тук-тук-тук. Що ви з дорогами зробили, на ще хучими стали? На, подивіться своїм борщом. А я не дивіться. Іди, іди, іди.
Так, сейчас надіну свій костюмчик від Луї Віттон. Оп. Блін.
Борщі ваші, боже, які затрали, ти мені його затраву дати, ах ти ж. Я дороги буду сам ремонтувати.
І. Оп. Бамс, бамс, бамс. Так, я одів свій костюмчик від Луї Віттон, від Льоня Картон. Бам-ба-бам, бам-ба-бам. Так, де моє средство передвижения? П- Де воно? Де воно? Де воно?
Боже, мер, підійдіть сюди, подивіться, як треба ремонтувати дороги, а не як ви. Треба тут всі, я і за вас тут вот ставлю всі блоки. Да що ви робите?
Вероніка, те, в тебе є така штука? Пенсія, навчання.
Так, може, він в конюшню прийшов. Ти що? Вкрав мого коня? Я не поняв. Ви що, вкрали мого коня? А?
Коня його давно.
А? А? Ну ладно.
О, коня! Підійдіть, будь ласка.
Ну ладно, ладно. А! Тут якась неадекватна людина, блін. Ви що горите? Блін, вона мені будинок зламала. Так, мої строй... стройщики, швидко йдіть сюди. Швидко йдіть сюди, мої стройщики, залатайте мені будинок.
Іди.
Добре, де?
От, дивіться, мені якась неадекватна людина тут дирку пробила. І ще отут тут ззаді дирку пробила.
Чим латати?
Камінням, таким як тут.
Дивися, це
Я знаю, що...
Де он? Сюди йду, і вони ще тут зараз місце одного до- доброго дяді Васі, там, де я сліпий за.
ти дівчина.
Блін, ми, походу, самого елітного коня вбили. Хтось його вкрав так швидко, поліцейські. Треба розслідувати, хто вкрав коня мера. Так.
Бувати. Сьогодні Зілючик приходить, завтра Зілючик приходить.
Звичайно, розумію, але я буду жалуватись, де мій кінь, розслідуйте його. Розслідуйте коня мого, де він? Так що все, давайте. Ідіть.
Я би, наприклад, дав би їм місяць в бороду.
О, так! Швидко несіть сюди бурову установку.
Хоча це теж так.
Ми знайшли нефть. США буде в восторгі.
Але так як ти робиш, теж так.
Так, так, так. Хто тут є? Ну, блін. А. Ладно. Коротше, е, я буду найкращим мером, який тільки може бути. І я буду. От дивіться, я вам.
Я знайшов вашого коня, мер!
Де він?
Яка плата за нього буде? Важко шукати.
О, мій кінь! Віддайте мені мого коня. Я вам щас дам плату.
Кидайте.
Щас.
Скільки? Він ізумруд за, за коня? Ну, це прикольно.
Так, треба розвідати, що в мене тут в місті є. Лісічка, лісічка. Та, це скульп... Це ви мені зробили в місті скульптуру Сталіна?
Що?
Капець, скульптура Сталіна, то це прям, прям вообще. Я щас її на виставку віднесу.
Е, ви чи б'єтеся? Я вб'ю вашого коня! Ідіть звідси, ви не території. Добре, типу, за перша серія знята, бо